Кажуть, мами, чиї діти на грудному вигодовуванні, дуже економлять. Але це з якого боку глянути. Ох вже ці нічні годування! Отже, у нас сьогодні розпаковка посилочки із сайту Arlekin. Це, до речі, український виробник, у них власне виробництво. Отже, поїхали!
Замовила я білий класичний гольфик, штанцята темно-сині, також до них боді темно-сині із надписом «Пиріжечок» і рожевенький костюмчик буде на подаруночок також із надписом, але булочка. І в подаруночок поклали нам ще цукерочки. Це дуже приємно, мені так подобаються такі маленькі деталі. Ну і, звичайно, накладна та побажання. Дуже сподобалося, що тканина якісна, дуже приємна на дотик. Також хочу відмітити, що надпис надрукований достатньо чітко, і тканина на боді навіть утеплена і дуже-дуже приємна. Надійно пришита фурнітура та якісно оброблені шви. Ну а цей костюмчик поїде на подарунок наймилішій булочці. До речі, ще одним плюсом Арлекін є оперативність. Замовлення зробила вночі, а вже на ранок зі мною зв'язалися та уточнили деталі по замовленню.
Так, ну що, міряти будемо? Справжній пиріжечок.
Ну, мені здається, синочку сподобалося. А мама задоволена, коли щаслива дитина. А ми вітаємо Арлекін із прийдешніми святами, миру та добробуту.